Розроблене, те, до чого прагнемо, а справді як готується. Дуже цікаво.
Ну, е, я думаю, як так зробити, щоб нічого не робити в цей день. Так воно й буде. Але ми в понеділок зібралися, всі чиновники, і сказали собі, давайте ми попрацюємо денно-ночно і, і, і в ці дні, і чистий четверг, і в такий важкий Страсна п'ятниця, де ще й тринадцяте число, але ж тринадцятого не будемо там особливо до обіду, де і що їхати там, йти, цибулиння брати і яйця красити, готуватися, попостити класно.
А постите, до речі?
Е, дуже дружина моя на мене гнівиться, якщо я пощу, тому що, е, ну, що той, хто в дорозі, той, хто в таких клопотах публічний, то...
Переживає.
Але я е, так, не дуже сурово, легко, звичайно, особливо останній тиждень, то, то чому ні, це навіть дуже, навіть дуже е, корисно. Це таке завжди в моїй родині високе величне свято. В радянські часи я їх застав. У нас одна була іконка, і вона була в кутку схована на печі. А ми там п'ятеро дітей виростали.
На печі.
І на печі, звичайно. А коли тихенько там ввечері, мама завжди тому банячку, цибулиння, да, яйця. І особливо любив я, коли і люблю, як начиняють домашню ковбасу. Коли вона вже це проперчена, там сире це м'ясо, то так хочеться до, до, до того хапнути. А потім в холодній коморі заносить батько. Це дуже така е, трапеза. Хочеться, щоб кожна родина в нас мала можливість в цей день не думати, що гривні не вистачає, щоб підготуватися до цього величного свята. Тому що Воскресіння Христа – це справді перемога добра над злом. І цей день хочеться, щоб ми більше вірили і менше говорили про чорне.